Основою українського громадянського суспільства має бути духовність. В цьому переконані науковці зі східних і західних областей. Спільно з представниками духовенства та інтелігенцією вони обговорили орієнтири подальшого національного розвитку. У Івано-Франківську відбувся круглий стіл «Роль духовності у становленні і розвитку в Україні громадянського суспільства». Його учасники кажуть, духовність – це фундамент майбутньої національної ідеології.
Духовність – це не означає легкість чи поблажливість, це навпаки межова вимогливість насамперед до себе. І оцю вимогливість, якщо її закласти, і вселити, і надихнути людей, показати, от є творчість, ось є кохання, ось є любов до батьківщини, до Бога. Це все канали, які переважають в людини зрілої.
За результатами обговорень науковці видадуть спільну монографію «Духовність – основа громадянського суспільства в Україні». Її планують розповсюдити у всіх обласних центрах держави.
Вона буде певним теоретичним і організаційним, скажімо так, підґрунтям для того, щоб здійснювати переорієнтацію, для того, щоб вирвати владу із рук посередньої людини, яка орієнтується лише на вигоду і владу, і віддати пріоритет, скажімо, особистості.
Теоретичні напрацювання і монографія, і заходи в областях – це є підстава для того, щоб виводити дискусію про духовність і громадянське суспільство на всеукраїнський рівень.
Духовність, громадянське суспільство, національна ідеологія – це взаємопов'язані категорії, переконані священники. Такий підхід унеможливить маніпуляцію людською свідомістю. Цьому сприятиме і спільна монографія. Однак лише в тому випадку, якщо не залежуватиметься на поличках бібліотек.
Важливо, щоб вона потрапила в руки тих, хто сьогодні не визначився своєю належністю щодо громадянства. Ми є громадяни однієї держави, саме України, і потрібно все ж таки визначитися, якої держави ми є громадянами.
Організатори зустрічі переконані, аналогічні монографії повинні готуватися і в інших областях. Вони стануть основою системи цінностей, які об'єднають українське суспільство. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.